Всім привіт! Я Влад, ви на каналі Trading Algorithms. Це відео буде присвячено презентації нової версії індикатора Volatility Channel з версією шість. Ймовірно, для більш свіжих версій індикатора ця інструкція також підійде. Почну з теоретичної частини. Якщо ви стежите за ринками досить довго, то знаєте, що ринок може змінюватися. Щоправда, не всі розуміють, що саме змінюється. За моїми спостереженнями, речі, які кардинально змінюють поведінку ринку і впливають на ваші та мої торгові стратегії, це волатильність і ліквідність. Також ринок може змінювати фази ринку, тренд і флет, але це природні циклічні зміни, і ви можете легко побачити перехід з однієї фази в іншу, змінивши тим самим торгову стратегію, придатну для нової фази ринку. Волатильність і ліквідність можуть бути більш-менш взаємопов'язані між собою, тобто не буде такого, що при зміні волатильності ліквідність залишається незмінною. Тому, контролюючи волатильність, розуміючи, що відбувається з нею, ви зможете спрогнозувати і зміну ліквідності. Над індикаторами, що аналізують ліквідність, я ще веду дослідження та роботу, а сьогодні ми поговоримо про волатильність. Отже, Volatility Channel – це індикатор, що аналізує поведінку ціни, ліквідність та періодичності ринку та будує прогнози можливої майбутньої волатильності. Деталі індикатора розкривати немає сенсу, оскільки там понад три тисячі рядків коду. Саме ця версія має кілька варіантів відображення. Ними можна керувати за допомогою кнопок, винесених на графік. Це канал волатильності з критичними відхиленнями, це скупчення рівнів волатильності та це гістограма волатильності з середньою лінією. Також є чотири передналаштування, які існують для різних цілей. Два режими для аналізу короткострокової волатильності, режим середньострокової волатильності та режим довгострокової волатильності. Індикатор працює на будь-яких фреймах та інструментах, але найчутливіші таймфрейми в діапазоні від хвилинного до денного графіка. Тому що через стабільний часовий інтервал таймфреймів помітити зміну волатильності простіше. Хоча з цим також мають впоратись графіки Volume, Delta та Reversal. У цьому відео ми подивимося на графік ем тридцять і Volume Chart різних інструментів і подивимось відмінності і точність. Спочатку я хотів сказати про важливий момент, який зараз не може бути виправлений, але в майбутньому ми вирішимо цю проблему.
Індикатор волатильності навчається на завантаженій історії, тому важливо завантажити якомога більше історичних даних, але в той же час, чим більше даних, тим більше навантаження на комп'ютер. Пізніше я дам приблизну необхідну завантажену історію на графік, але якщо у вас слабкий комп'ютер, то можуть бути проблеми з продуктивністю. Взагалі для більш-менш стабільної роботи найкраще мати ігровий ноутбук чи комп'ютер. Особисто у мене зараз це Ryzen п'ять однієї з останніх версій і шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Це має бути достатньо для навантажень. Якщо завантажено мало історії, то виникає другий дуже критичний момент. Це часте оновлення рівнів на графіку. Якщо ви довго не перезавантажували графік, після перезавантаження у вас може зникнути один або кілька перших днів, які були спочатку в історії. Якщо з'явились нові дні, це призводить до нових даних, індикатор навчається заново і відповідно рівні, канали та гістограма можуть відрізнятись. Тому рекомендую завантажувати велику історію, щоб кілька днів не спотворювали раніше отримані моделі. В ідеалі, після завантаження історії та індикатора у вихідні або в понеділок не перезавантажувати графік протягом торгового тижня. Тоді індикатору не потрібно буде навчатися заново, а за потребою оновлюйте графік на вихідні. Як я і сказав раніше, ми плануємо у майбутньому виправити цей недолік. Отже, почнемо вивчати індикатор на графіку ем тридцять біткоїна на Binance. Для початку увімкнемо відображення каналів. У каналів є два головні завдання. Перше завдання – показати граничні ціни потенційного руху ціни. Якщо ви бачите досягнення меж каналу, це дуже гарне місце для, перше, закриття або часткового закриття раніше відкритих позицій, та друге, для відкриття угод на відскок від кордонів. Тобто, як ви зрозуміли, це місця для входів та виходів. Звичайно ж, це не стовідсоткова ймовірність розвороту тренду, але ви точно знатимете, де ринок з високою ймовірністю зупиниться і після цього навіть може повноцінно розвернутися. Друге завдання – це знайти місця звуження та розширення каналів. Волатильність, як і фази ринку, циклічні. Під час початку трендів волатильність і канали розширюються, у місцях закінчення трендів канали звужуються. А також є період затишшя перед бурею, коли волатильність стає критично малою. Часто це відбувається перед новим трендом, що наближається, або просто перед збільшенням волатильності. Такі звуження волатильності ви можете аналізувати за допомогою каналів, що візуально добре видно. Але як допоміжний інструмент ми зробили гістограму, яка окремо активується за допомогою кнопки.
Гістограма має періоди зростання, спаду та затишшя. Максимальні сплески волатильності послужать підказкою піків рухів ціни, а якщо ви аналізуєте кульмінації покупок та продажів, то це невеликий бонус, який допомагатиме вам в ідентифікації кульмінацій. Також ви можете включити середню синього кольору і побачити, які значення має гістограма відносно середньої волатильності. На мій погляд, цікавіший момент, коли гістограма волатильності стає сильно нижчою за середню, і в каналі видно затишшя. Це сигнал до того, що варто приготуватись до пошуку точок входу в новому тренді, який обов'язково має початися. Тобто звуження каналів нагадує вам час, коли варто не торгувати, а початок розширення після затишшя – спусковий гачок до початку торгової активності. Це дозволить отримати найкращі місця, де ціна дасть волатильні імпульси, на яких можна швидко та багато заробити. Але треба пам'ятати, що зростання волатильності призводить до збільшення не тільки потенційного прибутку, а й потенційних збитків. Враховуйте це. Якщо ви не вгадаєте з напрямом ринку, то ціна може швидко та далеко піти проти вас. Дотримуйтесь ризик менеджменту і не торгуйте на всю котлету, якщо не готові з цією котлетою розлучитися. До речі, візуальні налаштування каналів і гістограм можна змінити в налаштуваннях індикатора. Тепер перейдемо до накопичення рівнів. Це альтернативний вид візуалізації місць, де ціна може зупинитися та розвернутися або як мінімум відскочити. Так як у кожного інструменту і таймфрейму різна волатильність та ліквідність, ми зробили параметр щільності рівнів для ручного налаштування. Як бачите, скупчення рівнів часто зупиняють ціну. Чим більше рівнів у скупченні, тим більша ймовірність того, що ціну утримуватимуть у цьому діапазоні. Але є зворотній бік. На їхньому прориві часто ринок перетворюється на дисбаланси, іноді дуже сильні. Це пов'язано зі зривами стоп-лосів, це добре видно у характері руху ціни та діям торгових роботів, якими ринок перенасичений. На момент готовності ринок просто переходить у тренд. І цей тренд підтримують роботи, допомагаючи ціні рухатись до потрібних рівнів. Ще ви можете бачити, що на деяких ділянках ціни немає великих скупчень. Що робити у такі моменти? По-перше, у налаштуваннях ви можете зменшувати значення налаштування щільності та одержати більше рівнів. Як правило, для трендових і флетових ділянок ринку підходять різні налаштування щільності.
Спробуйте налаштувати на око, тому що цей параметр не автоматизований і повністю залежить від налаштування графіка та інструменту в даний момент. Але логіка в тому, що чим менше цей показник, тим більше ви будете мати рівнів. У періоди флету цих рівнів може бути дуже багато, але в місцях трендових рухів якраз ви будете бачити скупчення таких рівнів. Тому коригуйте самостійно цей параметр. По-друге, використовуйте межі каналу. Оскільки ринок перетворюється на дисбаланс чи тренд, найімовірніше підуть сильні імпульси. Під час трендових рухів зазвичай досягаються межі каналу. Цей варіант я вважаю більш цікавим і правильним, оскільки у тренді ринок схильний до пробиття скупчень зон, тому більшість скупчень зупинятимуть ціну на короткий проміжок часу. Кілька порад і підказок, які ми помітили в процесі використання індикатора. Перше. Минулі граничні зони каналу волатильності діють на ціну навіть тоді, коли вже сформовані нові межі каналу. Це стосується найсвіжіших зон, які були актуальні перед появою нових. Ці рівні можна використовувати як технічні, біля яких можлива зупинка ціни. Друге, здебільшого про майбутнє збільшення волатильності за допомогою гістограми можна дізнатись заздалегідь у режимах Middle Term та Long Term. Short Term періоди більше підходять для пошуку локальних точок входу та роботи з короткостроковими межами діапазонів. Третє. Індикатор можна використовувати як самостійну торгову систему, очікуючи тестів меж каналів для угод на відскок, як помічник в аналізі ринку для розуміння, де ціна може зупинити рух, де важливі рівні, про які не варто забувати, як частина складнішої торгової системи. Наприклад, ми взяли найпростіший варіант у симбіозі із середньою скользящою, це ЕМА, на пробоях середньої за допомогою Volatility шукаємо відскоки від кордонів у бік пробою, або як альтернативу використовуємо скупчення рівнів для пошуку зон з ймовірним відскоком у бік тренду. Далі розглянемо різні режими. Зараз дивимось два режими для аналізу короткострокової волатильності.
Тепер давайте подивимось на режим середньострокової волатильності. А тепер давайте подивимось на режим довгострокової волатильності.
Як бачите, чим більший режим, тим менше досягнень границь, але такі досягнення мають високий процент вдалих та досить великих відскоків. На short-term налаштуваннях ви можете бачити набагато більше тестів каналів, але відскоки частіше бувають лише короткострокові. Також скупчення рівнів більш цікаво дивитись, починаючи з middle term режиму. На цьому я буду закінчувати це відео. Вся інформація та питання про індикатори в Телеграм-боті. Q R-код ви бачите на екрані та лінки будуть в описі до відео. Задавайте питання в боті, якщо вони будуть, я підготую відео-відповідь з прикладами. Підписуйтесь, шарте відео, пишіть коментарі. Слава зе ес у та до нових зустрічей в наступних відео. Па-па!